Добрий день, колеги, добрий день, Україно! Мене звати Ярусевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу. Сьогодні в нас на вулиці двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять першого року, і ми з вами перебуваємо на Житомирщині, Попільнянський район, село Сокільче, на демополі компанії «Сингента» на базі господарства П С П «Сокільче». Прекрасне поле, і я сьогодні з технічним експертом під'їхали сюди, щоб подивитися, як після зимових морозів, після такого стандартної зими наші посіви озимих, посіви пшениці, озимого ріпаку і озимого ячменю вийшли з зими і як спрацювали засоби захисту рослин. Сьогодні мій співрозмовник Вадим Копайгородський. Вадим, вітаю тебе.
Вітаю.
Е, прекрасна людина і чудесний технічний експерт від компанії «Сингента» по Житомирській та Вінницькій областях, який, власне, професійно оцінить, як спрацювали засоби захисту рослин і як себе почувають наші посіви. В даний момент ми перебуваємо на посіві озимої пшениці. І я прошу тебе, Вадим, друже, розкажи, будь ласка, коли відбувся посів, які засоби захисту були внесені зразу після посіву?
Посів у нас відбувся в оптимальні строки, це п'ятого жовтня. І хочу додати, що насіння озимої пшениці було оброблено нашим інноваційним протруйником Vibrance Integral в нормі два літри на тонну насіння. Зараз на даний момент ми можемо побачити, що прикореневих гнилей не спостерігається, протруйник спрацював на відмінно. І варто зазначити, що в осінній період, хоч і в оптимальні сроки було посіяно, не спостерігалося ніяких ні прикореневих гнилей, ні хвороб на листковій поверхні.
Що було зроблено на посіві озимої пшениці вже після зими, коли відновилася вегетація?
У нас було перше внесення двадцятого квітня, і на даному полі застосувався рістрегулятор в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, це модус. Також додавали до робочого розчину ще й гербіцид дербі в нормі сімдесят грам на гектар. І е, варто зазначити, що використовували і інсектицид Енджіо в нормі сто вісімдесят грам на гектар.
Це все було одна бакова суміш, так?
Так, одна бакова суміш і не було фунгіциду перше внесення. Це все завдяки протруйнику, Маркіян.
Угу. Я зрозумів. Ще якісь е, маніпуляції на даному полі проходили от до сьогоднішнього дня, до двадцять п'ятого травня?
Так, ще шостого травня у нас був внесений фунгіцид з карбамідом. Фунгіцид, до речі, трьохкомпонентний, Амістар Тріо, який досить ефективно спрацював проти ранніх хвороб, весняних хвороб. І перше внесення в нас трошки відтягнулося з шостого травня, але на сьогоднішній день ми вже маємо три тижні після внесення, ми бачимо гарно розвинену вегетативну масу, збережена листкови, листкова поверхня і має відповідно позитивний фізіологічний ефект завдяки азоксистробіну, що є в даному препараті.
Як спрацювали гербіциди, інсектициди і фунгіциди, якщо ми оцінюємо поле на сьогодні, на двадцять п'яте число, і яку оцінку по десятибальній шкалі ти можеш поставити даному посіву пшениці?
Ну, Маркіян, після внесення вже пройшло більше тридцяти днів, і варто зазначити, що оглянувши поле, я не знайшов ні одного бур'яна. Дербі спрацювало на відмінно. Шкідників як таких не було. І ріст-регулятор можемо спостерігати, що виділив основні стебла, які зміцнилися, і вилягання як такого не спостерігатиметься. Це все завдяки ріст-регулятору Модусу, нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар.
Фунгіцид.
Фунгіцид три тижні тому практично був внесений шостого травня. І оглянувши поле, я дивлюся, що кожен листочок, який у нас знаходиться на рослині, в відмінному стані, широка листкова поверхня, чисте, зелене, інтенсивне забарвлення. Це все сприятиме гарному майбутньому врожаю.
Які засоби захисту рослин плануються на озимій пшениці?
Через деякий період, коли дочекаємося фази флагового листа, ми внесемо Елатус Ріа і додамо туди ще каратезеон інсектицид для того, щоб проконтролювати широкий спектр шкідників.
Дякую, Вадим. Колеги, запрошую вас оглянути посів озимого ячменю, де фактично майже всі ті самі засоби захисту рослин використовувалися, як себе почувають посіви. І на завершення буде ріпак. Гайда з нами, ми почимчикували далі.
Погнали!
Колеги, ми причимчикували з посіву озимої пшениці на посів озимого ячменю. І я прошу Вадима коротко розказати, що тут було. Ми вже порилися, як виглядають посіви після зими. Розкажи, будь ласка, як був посів, коли посів, що осінню, що весною.
Значить, посів у нас був п'ятого жовтня, і насіння у нас було оброблено протруйником Vibrance Integral в нормі два літри на тонну насіння. На даний момент посіви знаходяться в відмінному стані, прикореневих гнилей не спостерігали. Так само ж і в осінній період не спостерігалося ні плямистостей, ні септоріозу, ніяких інших хвороб. Посіви у відмінному стані що в осінній, що в весняний період при відновленні вегетації.
Після зими що було тут зроблено на полі?
Після зими, значить, двадцятого квітня у нас було внесено гербіцид Дербі в нормі сімдесят грам на гектар, інсектицид Енжіо сто вісімдесят грам на гектар і ріст-регулятор Модус в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар.
Ще щось вносилося останнім часом?
Е, да, так як в нас були трошки несприятливі погодні умови, температурний режим не сприяв, то фунгіцидна обробка відтермінувалася, і ми перший фунгіцидний захист зробили шостого травня фунгіцидом Амістар Тріо у нормі один літр на гектар.
Інсектицид був?
Інсектицид був е, трошки раніше, зараз просто вже десь найближчим часом будемо вносити вже Елатус Ріа в нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар і з додаванням інсектициду Карате Зеон.
Це майбутнє внесення, яке ще буде тут.
Так.
Як ти оцінюєш посів озимого ячменю на демополі Сингенти на базі господарства Сокільче?
Посів досить в гарному стані. Походивши полем, я подивився, що в нас явних ознак захворювань немає. Це свідчить про те, що Амістар Тріо в нормі один літр на гектар, три діючих речовини, спрацював повністю на всі сто. Я не знайшов жодних пошкоджень шкідником чи хворобами. Після огляду посіву можу дати оцінку десять з десяти, Маркіян.
Як справився гербіцид?
Ну от ми подивилися, знайшли дискуранію, бачимо, що сімдесят грам Дербі забирає її, це не конкурент. Так як лозунг Дербі пише, що неперевершений контроль переросших бур'янів, так він і підтримує цей лозунг.
Я зрозумів. Колеги, запрошую вас і тебе, Вадим, на посів озимого ріпаку. Гайда з нами, погнали.
Погнали!
Колеги, ми причимчикували на посів озимого ріпаку. Я прошу Вадима розказати більш детальніше, як себе почуває ця прекрасна культура ось такими жовтими бутонами, яка система захисту тут використовувалася. Вадим, будь ласка, розкажи, будь ласка, друже, коли був посів, що зробилося осінню на цьому посіві?
Все дуже просто. Ріпак посіяли тридцять першого серпня, дуже сприятливі умови були для того. Після того, як відбувся посів, через місяць, практично десь двадцять, двадцять шостого вересня ми внесли фюзілат, грамініцид в нормі один літр на гектар. Підчистили всі злакові, забрали конкуренцію. І через місяць, знову ж таки, двадцять шостого жовтня ми приїхали на поле, внесли інсектицид Карате Зеон в нормі двісті грам на гектар і внесли ріст-регулятор, фунгіцид Сетар в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Це дало нам можливість нівелювати пошкодження хворобами в осінній період, такими хворобами як фомоз, альтернаріоз, і забрати всіх шкодочинних організмів в осінній період.
Це все було осінню. Що було зроблено після відновлення вегетації вже цієї весни?
Після відновлення вегетації ми, приїхавши на поле, перше внесення зробили ріст регулятором, фунгіцидом, знову ж таки сетаром у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Це дало змогу проконтролювати такі хвороби, як фомоз, альтернаріоз і борошнисту росу, пероноспороз. І додали також до сетару ще двісті грам карате зеон, для того, щоб проконтролювати крахонохоботника і інших шкідників. І другий обробіток ми зробили сімнадцятого травня, обробили ми фунгіцидом. Фунгіцид у нас віднедавна зареєстрований на ріпак, це Амістар Голд, в нормі один літр на гектар ми внесли на даній локації. Також додали інсектицид Пленум від ріпакового квіткоїда в нормі двісті п'ятдесят грам. І оглянувши поле, я не знайшов ні одного шкідника. У нас сьогодні вже дев'ятий день після внесення, і в нас є репелентна дія на квіткоїда, і ми можемо це спостерігати безпосередньо в полі.
Скажи, будь ласка, друже, як ти оцінюєш посів ріпаку сьогодні на двадцять п'яте травня за десятибальною шкалою, як спрацювали гербіциди, фунгіциди та інсектициди?
Я думаю, що все було зроблено вчасно і згідно регламенту, погодні умови нам сприяли всім внесенням. Тому я хотів би дати даному посіву десять з десяти. Дуже сприятливі умови для розвитку даної культури. І ріпак у нас виглядає досить таки на високу оцінку з максимальним урожаєм в даному році.
Зрозумів. Колеги, вам вдячні за увагу. Приєднуйтеся до нас на наших демополях компанії Сингента, які є майже в кожній області. Зокрема, в Житомирській області це є П С П «Сокільче», Попільнянський район і е, господарство «Едельвейс» в Любарському районі. Приїжджайте, будь ласка, до нас на поле. Вам бажаємо гарних урожаїв, успіхів вам!